So a person has to be absolutely peaceful. Отже, людина має бути абсолютно спокійною. Цей Спокій дає найбільш позитивний ефект. of the universe. Ми шукаємо Вселенського миру. You cannot не можна досягти за допомогою бомби. Його through the spirit, which is the source of all the можна досягти тільки через дух, джерело миру. So I would request all of you to give up tempers, angers. Peace Тому я прошу is the вас залишити greatest, запальність і гнів наймогутніше на землі. Це мир. A story, a Про це є цікава китайська історія. було два великі бійцівські півні, відомі як посі екстреймен у Китаї. Знову відродилося це запальне видовище. I mean, you can have everything in this world, all absurd things. У цьому світі можна like побачити будь-які абсурдні як cocks Цим двом півням належало брати участь у якомусь way, міжнародному бою. Святин, he який міг давати всім могутність. So Власник цих півнів пішов до нього і попросив зробимо uh, parkour, їх so могутніми, fight. щоб вони they вийшли fight. переможцями з бою. Добре, right, це right, дуже просто. It. Залиш їх у мене. Через місяць власник прийшов за півнями і побачив, що вони ні на що не реагували, стояли випроставшись і спостерігали за тим, що відбувається. Він злякався до смерті. Як вони будуть битися? Святий сказав вам. Ти побачиш? Власник виніс своїх півнів на арену і залишив там. усі півні наскакували один на одного, билися всі ж просто спостерігали. And all the rest of them, у якийсь момент усі інші півні this, злякавшись цих двох, розбіглися. Два півні стали переможцями. Спокійна людина, яка ні на що не реагує, наймогутніша. So one has to understand that peace is the criteria спокій, вірна ознака того, що ви досягли належного рівня. спокій жодним чином не означає боягуство. Я говорю про це, тому що знаю, що таке людська нерозумість. люди вважають спокій боягуством, проте ви стоїте прямо, а не зігнувшись. Різниця між спокійною людиною і боягузливою в тому, що боягузлива людина у відповідь на негативні сили проявляє дію. Тоді, як спокійна створює позитивні, конструктивні сили. Ви маєте бути не боягузливим, а спокійним спокійна людина, is like a подібна magnet, до магніту. So вона справляє на людей заспокійливий вплив. ви можете зрозуміти, що ми йдемо до заспокійливих якостей духа. Ви повинні заспокоювати людей, а не збуджувати їх.